Доброго ранку, діти! Ось і розпочинається наше музичне заняття. Повторюйте за нами.
Починаєм крокувать, спинки рівненько тримать. Раз, два, раз, два, три, всі крокують малюки. Ручки ставим на бочок і підскоком скік да скок. Раз, два, раз, два, три, робимо підскоки ми. А тепер усі навшпиньки тягнем ручки догори. Раз, два, раз, два, три, тягніть ручки догори. Приготуйся, дітвора, пострибати вже пора. Раз, два, раз, два, три, наче м'ячики всі ми. Як солдатики крокуєм, ну а потім аплодуєм. Раз, два, раз, два, три, молодці малята ви.
Послухайте пісеньку "Ми місили паску".
Ми місили паску, ставили закваску, ручки притомилися, як же ми трудилися, ручки притомилися, як же ми трудилися. Тісто підіймається, паска випікається, на сонечко схожа, запашна пригожа, на сонечко схожа, запашна пригожа. Курка з нашого села гарну писанку знесла, може, не повірить хтось, ось вона Мене ось, може, не повірить хтось, ось вона у мене ось. Крашанки змалюємо, маму поцілуємо, все у кошик складемо і до церкви підемо, будем святкувати, Бога прославляти. Тут узори, там узори, а між них високі гори, сяє зірка із небес, провіща Христос воскрес, сяє зірка із небес, провіща Христос воскрес.
Малята, запрошуємо вас пограти в музичну гру "Вербичка". Для гри нам потрібна вербова гілочка, з якою будемо виконувати певні рухи. Під пісеньку діти, тримаючи в руках гілочку, крокують на місці, а потім повторюють рухи, про які співається в пісні. Є вербичка ось така, з нею буду грати я, нею погойдаю, потім покружляю. Є вербичка ось така, з нею буду грати я, з нею присідаю, ніжки виставляю. Є вербичка ось така, з нею буду грати я, вгорі помахаю, високо стрибаю.
А зараз візьміть писанки та затанцюйте разом з нами.
Візьмем писаночки в руки, розпочнем веселі стуки. Ви за нами повторяйте та скоріш не відставайте. Тук-тук, туки-тук, писанки стукочуть, а малята наші вправні покружляти хочуть. Писаночки стукотять, вгору підіймаєм, як присіли по долівці, ритми відбиваєм. Тук-тук, туки-тук, писанки стукочуть, а малята наші вправні покружляти хочуть. Тепер наші писаночки всі ми заховаємо, а веселі каблучечки дружньо виставляємо. Тук-тук, туки-тук, ніжки виставляєм, писанками суперкласні ритми відбиваєм.